Вітаю всіх на уроці математики. Сьогодні ми працюємо в третій частині. Ті діти, у кого немає паперового варіанту, не забуваємо, що вам потрібен звичайний зошит. Також всім потрібна ручка, олівець, лінійка та кольорові олівці для самооцінювання в кінці. Зверніть увагу, що сьогодні ми працюємо на трьох сторінках, але ми будемо трошки стрибати за зошитом, тому будьте дуже уважними, щоб не заплутатись. Ми будемо пропускати дві сторіночки, а потім на наступному уроці до них повернемось. І так ми починаємо з двадцять восьмої сторінки, знаходимо завдання один. Кожен з вас вибирає якийсь один рядок прапорців і розв'язує ланцюжок. А потім, коли урок закінчиться, якщо ви захочете, ви другий ланцюжок теж зробите. Зупиняємо, працюємо. Сподіваюся, що все вийшло. Тепер а, ви розім'яли свій мозок, і я пропоную вам зараз якраз це і зробити, що говорила, стрибнути, скажімо, в нашому зошиті. Тобто ви перегортаєте одну сторінку, наступну сторінку, і з правої сторони шукаєте тридцять третю сторіночку. Дивимось на тридцять третю сторіночку. Дивіться, на попередньому уроці ми з вами познайомилися з такими геометричними фігурами, як коло та круг. Зупиніть відео і розкажіть батькам, чим відрізняється коло від круга. Сподіваюся, що ви згадали, що коло – це просто ця замкнена лінія, яку ми креслимо, а круг – це вся площина, да, яка обмежується цією лінією, тобто колом. Подивіться на завдання шість і скажіть, які тут є радіуси кола. Сподіваюся, що побачили, що це радіус А О та радіус О Б. Далі, який діаметр кола? Подивіться, згадайте, що таке діаметр кола. Сподіваюся, що ви теж побачили, що це А Б. Да? Ви пам'ятаєте, що діаметр – це відрізок, який з'єднує дві точки кола і проходить через центр. Далі, назвіть, які точки належать колу. Перевіряємо. Колу належить точка А, точка П і точка Б. Які точки належать кругу? Як завжди, ті ж самі А, П, Б, а крім того, точка М, точка К і точка О. Далі, подивіться, вас просять накреслити відрізок Д Л, довжина якого дорівнює діаметру кола. А я спеціально не буду підставляти лінійку, тому що таким чином я буду показувати, де діаметр і так далі. Я поставлю ось так клітиночки, щоб вам було трошки видно. Ви пам'ятаєте, да, що в клітиночках у нас кожні дві клітиночки – це один сантиметр. Таким чином ви подивитесь, де тут е, діаметр, порахуєте, яка ж його довжина за допомогою клітиночок, і потім ось тут на клітинках, які у вас є в зошиті, накреслите відповідний відрізок, довжина якого така сама, як і діаметр нашого кола.
Все, працюємо. І не забудьте підписати і довжину відрізка, і буквочки D і L. Працюємо. Перевіряємо. Пригадуємо, що таке діаметр. Діаметр – це відрізок, який з'єднує дві точки кола і проходить через центр. Ось він, А, Б. Ми можемо тут побачити за допомогою відріз... за допомогою клітиночок, що діаметр два сантиметри. Таким чином, ви повинні були накреслити ось тут відрізок довжиною два сантиметри. І, звичайно, підписати його. Продовжимо. Тепер на цій самій сторінці ми піднімаємось трошки вгору, а точніше знаходимо завдання п'яте. Воно займає дуже багато місця на цій сторінці. Ми будемо, скажімо так, працювати над першою частиною. Ось тут все, хто хоче, ви можете читати, вичитувати. Я розповім, якщо вам недостатньо того, що я скажу, ви можете все це ще почитати. І так, дивимось. Перед вами є два схематичних малюнка. Поки я буду читати, спробуйте зрозуміти, який з них підходить до задачі. В Африці є озеро Чад. У дощовий період його глибина сягнула одинадцять метрів. За першу половину літа озеро висохло на три метри. За другу ще на кілька метрів. На скільки метрів зменшилась глибина озера за другу половину літа, якщо його глибина стала чотири метри? І так, давайте подивимося, які у нас є числові дані і що вони означають. Так, в принципі, про що у нас задачка? Про озеро, да? Про озеро Чад в Африці. Що означає одинадцять? Сподіваюся, що ви сказали, що це глибина, яка була в дощовий період, да? Тобто глибина озера Чад одинадцять метрів. Подивимось на схематичні малюнки. І тут ми бачимо одинадцять, і тут одинадцять, і там, і там весь відрізок. Тобто початок нібито схожий. Далі, що таке три? три – це наскільки висохло озеро. Тобто в цій задачі оці слова «на» не означають, що дійсно на скільки-то, а це мається на увазі, що ось три метри висохло. Просто саме так формується речення. І так висохло на три метри. Дивимось, де ж у нас видно, що висохло на три метри? Оце було все, і ось частинка на три. І тут, і тут нібито є. Продовжуємо. За другу ще кілька метрів. Тобто ще якась частинка висохла. Далі, що таке чотири? А чотири – це яка залишилась глибина. Дивимось. І так, яка залишилась глибина? чотири. Тут і ось тут. І що ж питають? На скільки метрів зменшилась глибина озера за другу половину літа?
Дивимось. І так, ви розумієте, що ми одразу не будемо обчислювати, наскільки зменшиться глибина озера за другу половину літа. Таким чином, у нас не може бути ось цієї задачі. Бачите? Тому що у нас виходить, що основне питання якось тут всередині, такого взагалі не буває. Основне питання, як правило, це червоне, і воно десь внизу видно. Тому оця схема зовсім така заплутана, наплутана, навіть складно пояснити, що мали на увазі. Якщо б ось просто цієї частини не було, тоді як третій доданок, да? А ось цієї частини якось не зрозуміло. Тому підходить ось ця частинка. Обведіть двічку. Так, і так, давайте подумаємо, що ми дізнаємось, якщо ми знали, що була глибина одинадцять метрів, а раптом висохло ще на три метри. Що ми можемо дізнатися? Сподіваюся, що ви сказали, що якою стала глибина, да? І так, була одинадцять і висохло на три. Якою дією будемо дізнаватися? Звичайно, відніманням. Ось, подивіться, напишіть тут віднімання. Чому віднімання? Тому що води ставало менше, менше, менше. Ось віднімання. Добре. І так, ми дізналися, скільки стало води, да? Скільки метрів було води. Тепер ми знаємо, що, що вода знову зменшувалась, да? Тобто глибина ставала все менше, менше, менше і стала чотири метри. Скажіть, будь ласка, якщо ми знаємо, скільки була вода, і що вона залишилась чотири метри, що ми можемо дізнатися? Наскільки зменшилась глибина озера? Якою дією ми зможемо дізнатися? Так, дією віднімання. Чому? Тому що нам треба знайти частинку, да? Тобто частинка не може бути більше, ніж ціле. І так, ще разочок. Що ми будемо дізнаватись в першій дії? В першій дії ми дізнаємось, яка ж стала оця глибина озера після першої половини літа. Дивимось, було одинадцять, зменшилось на три. Запишіть ось тут перша дія і напишіть відповідну дію. Не забуваємо писати в дужках. Так, є, думаю, що в дужках є метрів. Тепер дивимось, ми дізналися оцю частину, да, тобто скільки в другій половині, яка була глибина озера, і дізналися, що в кінці літа стало чотири метри. Якою ж дією дізнатися оцю частину, наскільки знову зменшилась? Так, пишемо друга дія і розв'язуємо другу дію. Перевіряємо. І так, перша дія. одинадцять відняти три буде вісім метрів. А друга дія вісім відняти чотири буде чотири метри. Ось така задача. Ми її розв'язували незвичним для нас способом. Ми розв'язували не від питання, а від тих числових даних, які у нас були. Сьогодні ми саме так будемо розв'язувати задачки. Зараз я пропоную повернутися до тієї сторінки, з якої ми починали.
Отже, ми знову на сторінці двадцять восьмій. Перед вами ще одна задача. Тут вже нам все напідказували, скільки могли, але давайте подивимось. І так, кажан на початку ночі впіймав шістнадцять жуків, а наприкінці на сім більше. Усі жуків він заніс до печери. Скільки жуків залишилося в кажана, якщо п'ять із них утекли? Зупиніть відео, ще раз прочитайте. І так, давайте проаналізуємо, що таке шістнадцять. Це ті жуки, які спіймав, спіймав кажан на початку ночі. Що таке сім? А це наскільки більше він спіймав наприкінці ночі. Що таке п'ять? п'ять – це ті жуки, які утекли. Яке питання задачі? Скільки жуків залишилось? Нас знову просять з вами попрацювати від числових даних, а не з питання, як ми з вами звикли. Давайте спробуємо. І так, якщо нам відомо, що на початку ночі шістнадцять жуків спіймав, а наприкінці на сім більше, що ми можемо дізнатися? Сподіваюся, що ви сказали, що ми можемо дізнатися, скільки спіймав жуків наприкінці ночі. Якщо це було на сім більше, то якою дією дізнаємося? Так, дію додавання. Давайте ось тут десь напишемо перша дія. Пишіть не дуже великі циферки, щоб все помістилось. І так, знаходимо першою дією, скільки знайшов, знайшов жуків в другу половину ночі. Працюємо. Перевіряємо. І так, якщо в першу шістнадцять, а в другу на сім більше, то для того, щоб дізнатися, скільки в другу, треба було до шістнадцяти додати сім, тобто двадцять три. І так, тепер, коли ми знаємо, що в другій половині двадцять три знайшов жуки, а в першій шістнадцять, що ми можемо дізнатися? Так, ще в одну частину ночі двадцять три, а іншу частину ночі шістнадцять. Що можна дізнатися? Так, скільки всього за ніч знайшов? Якою дією? Теж додавання. Будь ласка, вниз і пишемо другу дію. Перевіряємо. І так, якщо початок ночі шістнадцять, кінець ночі, ночі двадцять три, то треба було додати шістнадцять і двадцять три або навпаки, вийшло тридцять дев'ять. Ми відповіли на питання? Ні. А яке було питання? Скільки жуків залишилось? Дивимося, якщо нам відомо, що всього було тридцять дев'ять жуків, ми це порахували, і що п'ять з них втекли, можемо ми дізнатися, скільки залишилось? Так, якою дією? Віднімання. Робимо третю дію. Перевіряємо. І так, всього жуків за ніч було тридцять дев'ять, п'ять втекло, тобто тридцять дев'ять відняти п'ять буде тридцять чотири. А в дужках усіх цих в діях що написано? Буква Ж і крапочка, да, жуків. Можна було штук, шт.
Добре, і так, подивіться, ми розв'язали задачу аж на три дії. Дивимось, це була задача на знаходження остачі, да? Але перш ніж знайти остачу, нам треба було спочатку знайти, скільки в другу частину доби, потім скільки всього, і тільки після цього ми змогли знайти остачу. Це у нас була друга з вами задача на три дії. Якщо вам щось не зрозуміло, можете ще почитати пояснення, які є ось тут в зошиті. А я пропоную вам, якщо вам все зрозуміло, відпочити, встаємо. А кому не зрозуміло, спочатку почитайте, а потім відпочиваємо. Встаємо. Далі продовжуємо працювати на сторінці двадцять дев'ять. Знайдіть четверте завдання. Давайте пригадаємо з вами три способи розв'язання в межах ста з переходом через розряд. Подивіться, перший спосіб. Коли ми замінюємо перше число сумою зручних доданків, пригадуємо, якщо це у нас віднімання, то ми уважно дивимось на одиниці. п'ять менше, ніж вісім. Це означає, що ми повинні взяти не п'ять, а скільки? Так, п'ятнадцять. А тут десятків стане на один менше. Добре. Потім віднімаємо поступово. Далі. Якщо у нас оці ріжечки стоять під другим числом, це означає, що ми друге віднімаємо частинами. Спочатку ми робимо з першого числа кругле, тобто віднімаємо стільки, скільки одиничок п'ять, а потім дивимось вісім, це п'ять і записали, і теж поступово виконали обчислення. Третій спосіб – це округлення, коли ми замість ось цього числа, яке введено, пишемо десять, а потім змінюємо знак на протилежний і робимо ось цей відмінності, да, тобто наскільки більше додали чи відняли, стільки ж і додаємо чи віднімаємо. Те ж саме при додаванні. При додаванні трошки легше ми Перший спосіб просто замінюємо розрядними доданками, поступово додаємо. В другому випадку ми теж, в другому випадку, коли треба додати частинами друге число, ми з першого робимо кругле. Тобто дивимося, які одинички сім, скільки треба, щоб стало десять, записуємо три, далі згадуємо шість це три і, і далі поступово додаємо. В цьому випадку, бачите, вас просять округлити не одноцифрове, а двоцифрове, тобто до найближчого круглого, але принцип той самий. Знову знак змінюється на протилежний і віднімаємо стільки, скільки зайвого додали. Працюємо самостійно. Сподіваюся, що у вас все вийшло. Тепер подивіться, внизу є таке цікаве завдання, де вас просять замінити кожне число не просто сумою зручних доданків чи розрядних доданків, а таких, щоб один з них був той, що вас просять. Ну, якось так. Тобто ви дивитесь і знаходите другий доданок. Як знайти невідомий доданок? Так, від суми відняти відомий доданок. Тобто, по-іншому, це у вас будуть приклади на віднімання. тридцять шість відняти чотири, п'ятдесят сім відняти п'ятдесят чотири, сорок чотири відняти три і так далі. І отут ви дописуєте відповідь. Працюємо. Перевіряємо. І так, тут у вас повинно вийти тридцять два, в другому виразі три, ось тут сорок один, тут один, в цьому виразі сімдесят два і ось в останньому два. Сподіваюся, що все вийшло правильно. Для чого нам це потрібно? Ви можете використовувати це якось в прикладах, які будуть надалі, але якщо по-чесному, то саме ось цей спосіб ми будемо вже використовувати на наступному уроці для нових видів прикладів. А зараз ви знаходите завдання ось таке п'яте і розв'язуєте тим способом, який вам сподобається. Тобто ваше завдання просто написати відповіді. Працюємо самостійно. Що у вас вийшло, я перевірю, коли ви здасте зошити. А тепер кожен з вас дивиться на годинник. Якщо у вас ще багато часу до закінчення уроку, тобто ще не сорок хвилин і не близько сорока, то ви дивитесь на цій сторінці на двадцять дев'ятій третю задачу. Якщо у вас вже вийшов час, тобто ви вже наближаєтесь до сорока, то ви це не починаєте. Подивіться, тут є задача, а ви її читаєте уважно, а потім вибираєте, який з цих виразів підходить для того, щоб розв'язати цю задачу. Обводите її, цей вираз його і пишете, чому дорівнює. Тобто, ще раз, це завдання виконує той, у кого ще на це є час. Якщо немає, то не починаємо.
А я розповідаю домашнє завдання. Домашнє завдання в зошиті працює самостійно. На сторінці тринадцятій ми виконуємо верхню частину, тобто тридцять дев'яте та сорокове завдання. Те ж саме розв'язуємо задачку, прямо тут записуємо і просто пишемо відповіді прикладів. Тобто розв'язуйте так, таким способом, як вам подобається. Після цього не забуваємо оцінити свою роботу. А наша сорока говорить, що дякую вам за роботу. Я також дякую. До нових зустрічей!